Всім привіт! На це коротеньке відео мене надихнув один коментатор, що залишив такі дуже багато не самих приємних та коректних коментарів під моїми відео деякими. Більшість з яких полягали в тому, що я нічого не знаю і роблю все не так, і взагалі мені треба піти а, до піонерів повчитися чи якось так. І от е, при цьому людина вирішила залишити ось такий коментар, що я як автор, а, краще б мені було дізнатися перед тим, як знімати відео. Трошки вільна цитата, приведу на екрані скріншот коментаря. А, що мені, як автору, краще б треба було б знати, що таке шум, що таке фон п'ятдесят герц і возбуд, збудження. А так, взагалі не до чого. А, можливо, я невірно зрозумів, та автор, ну, хотів сказати щось інше. А, але яка різниця може бути між шумом взагалі, як поняттям, і фоном, чи шумом і збудженням підсилювача? А, можливо, я в тому відео десь некоректно використав ці поняття, але давайте, що таке шум, подивимось. Шум – це будь-який небажаний сигнал, що виникає у нас в системі. Тобто у нас на вхід є звуковий сигнал, а далі він має певним чином бути перетворений, якщо це там дісторшн чи який-небудь ефект, і доставлений на вихід. В разі підсилювача він буде, це початковий сигнал, перетворений, відфільтрований певним чином та підсилений в багато разів для того, щоб видаватися на динамік. І все, що не є оригінальним сигналом з бажаними перетвореннями, є шумом. Сюди відходиться там те, що наловила гітара, те, що там трансформатор, можливо, лучить і певним чином це лучіння потрапляє в тракт. Там різні варіанти можуть бути. Якась земляна петля, яка спричиняє потрапляння сигналу, що мав відфільтруватися, чи навпаки сигналу з пульсації з випрямителя діодного, діодного моста та таке інше потрапляє знову ж на тракт і далі підсилюється, таким чином спричиняючи небажані ефекти, ті самі п'ятдесят, ті самі сто герц. А, чи те, що лампи всі завжди генерують в будь-якому випадку, по-перше, шум шипіння, така їх природа, і може накал теж генерувати п'ятдесят герц, які можуть потрапляти так чи інакше в наш чудовий тракт і, підсилюючись, давати нам видимий відчутний шум. Ну і так само збудження чи возбуд а, системи, який виникає, коли сигнал з подальших каскадів тракту потрапляє, не потрапляє в попередні каскади підсилення, знову підсилюється і виникає циклічне таке підсилення, самопідсилення сигналу, самозбудження е, системи. Це все одно буде, ну, шум, це небажаний сигнал на виході. І от цікаво, коли автор коментаря намагався мене вказати мені, що я нічого не знаю, нічого не шарю. Але таким чином, формулюючи коментар, ну, він не мене в чомусь звинувачив, а він просто показав якусь свою, не знаю, безтактність, по-перше. А по-друге, ну, чи невміння висловлювати свої думки, чи, навпаки, свою власну неграмотність. Інші його коментарі, можливо, я теж десь, е, ну, десь повернусь до якогось коментарів та розберу. А от скажіть, ну, чи нормально, чи це інформативно, чи цей коментар має сенс. Е, тому що в мене були коментатори, які, ну, одні, хтось мене підтримував, але один коментатор, на, на жаль, я вже давно коментарі від нього не бачу, залишав дуже змістовні та класні коментарі, е, і які дійсно допомагали мені в чомусь розвиватися, чомусь навчитися та в чомусь стати кращим і переглянути певні моменти. І за що я йому вдячний. І, мабуть, саме той коментар більше достойний моїх відповідей, моїх реакцій на нього, і розбору, і розбору відносно того підсилювача, про як, до якого він був залишений, ніж оці гнівні коментарі. Але в будь-якому разі, будь-яка реакція для мене корисно, мені приносить <laughs> алгоритми Ютуба, показує їм, що відео цікаві, відео мають привертати увагу, їх треба показати більшому, більшій кількості глядачів. Тому, в принципі, будь-який лайк, будь-який перегляд, будь-яка реакція, навіть якщо вам щось не сподобалось, ви кажете, що я нічого не знаю, в принципі, ви таким чином так чи інакше мене підтримуєте. За що а, вам всім дякую та на все добре, до наступних зустрічей.